Две новости с территории, с болот, что творится на болотах за поребриком. Российская Федерация, у них проблема с дезертирами, очень много. Но я вам говорил, наше движение АТЭШ подтверждает, что в частности на Херсонском оперативном направлении рашисты массово отказываются продлевать контракты. Соответственно, их начинают прессовать и в том числе записывать в дезертиры. Кто-то, кстати, и дезертирует. Так вот, из военной комендатуры в городе Краснодаре пыталась сбежать сотня дезертиров. То есть там, представляете, да, какое количество там они содержат. Их содержат там в этой комендатуре, на отдельной территории, ее оградили забором отдельно. Но дезертиры, взбунтовавшись, сломали этот забор, вышли на общую территорию и попытались сбежать. Ну, правда, сбежать удалось только 7 дезертирам, четверых из которых, из 7 вот этих поймали в течение нескольких часов. Ну, трое где-то еще в бегах. Но сам факт, что только в Краснодаре, в самом городе, в комендатуре сидит сотня дезертиров, больше сотни дезертиров. Вот такая вот, это уже те, которые, насколько я понимаю, отловлены, по которым идут следственные действия и дела готовятся для передачи в суд за дезертирство. То есть это те, которые уже отказались даже под давлением и под угрозами отказались возвращаться в воинские части или продлевать контракт, или там, ну, в какой стадии они прохождения службы они находились, когда совершили самовольное оставление части, более 30 суток, это дезертирство по законодательству, сказать на данный момент невозможно. Но вот такие факты, как отказ продлевать контракты массовый, и вот такие количество дезертиров находятся в комендатурах на территории Российской Федерации. Краснодар, это просто он попал в поле зрения прессы, в поле зрения социальных сетей, телеграм-каналов из-за самого вот этого факта, потому что они были в отгороженном месте, когда они сломали забор, они вышли на основную территорию комендатуры, и даже на улице 3-й Трудовой, это в Краснодаре, перекрывали движение. Вот, со всех сторон, и силовики проверяли машины, чтобы там не допустить дальнейший побег вот этих дезертиров, которые там содержались. Ну и 1 апреля начался призыв, то, что я вам уже говорил там в ходе в оперативной обстановке.
И очередной призыв в армию. Российская Федерация планирует призвать 160 тысяч, как я вам сказал, что такой большой цифры не было с 2011 года. Но теперь же можно подписывать контракт с первого дня после принятия присяги. То есть сегодня присяга, завтра контракт. А если подписан контракт, 2 недели и он на фронте, этот контрактник. Ну и плюс те, кто будет отказываться подписать контракт, а командиры там будут устраивать прессинг, мы это знаем. Вот. Их отправят в воинские части, и пока их там будут прессовать и заставлять подписать контракты, тех контрактников, которых они будут заменять на это время, их всех загребут на фронт. Так что вот такое пополнение рядов это к летней наступательной кампании планирует Путин. Так что ни о каком перемирии, ну, я думаю, что говорить на сегодняшний день не имеет смысла. То есть, насколько можно сделать вывод по, допустим, даже последним 2 неделям, Краматорское оперативное направление остается второстепенным, и основной прорыв на юг Краматорска они будут осуществлять именно через Торецк. Вот они все-таки приняли решение, видимо, оценили ситуацию, почему-то считают в Генштабе Российской Федерации, что они смогут выдавить нас из Торецка и через Торецк выйти на Константиновку. И таким образом здесь Часов Яр попадает в такую же ситуацию, как и Сиверск. То есть, если российские оккупанты на Лиманском направлении добиваются успехов, то Сиверский выступ получается в полуокружении, и нам надо принимать решение по выводу оттуда войск. То же самое здесь. Если они продавливают Торецк, то тогда Часов Яр нет смысла штурмовать, он оказывается тоже в полуокружении. Вот. Поэтому Краматорское направление всего 6 боевых столкновений, и там враг не добился никаких успехов, наши войска не допустили потерь позиции с нашей стороны и удержали линию фронта без изменений. А вот на Торецком направлении здесь количество атак возрастает, 26 было предпринято российскими оккупантами за прошедшие сутки. И, к сожалению, враг добился частичных успехов, частичных результатов в районе Сухой Балки. Ну, это как раз то, что мы с вами говорили, что они вдоль трассы движутся на развилку На развилку в район Константиновки, в направлении Константиновки. Ну, до этой развилки еще далеко. Они вот пытаются вдоль трассы на Романовку зайти, они идут по гребню высот. Ну и, соответственно, пытаются выровнять линию фронта вот по Щербиновку, Петровку, то есть выйти на уровень тех позиций, которые они сегодня захватили в самом Торецке. То есть без ликвидации вот этого вот выступа, который есть с нашей стороны в направлении, допустим, той же Пантелеймоновки, российские оккупанты не могут дальше двигаться в Торецке. Мы постоянно заходим с западной стороны в Торецк, и там на западных окраинах Торецка идут активные боевые действия. Им надо выровнять фронт. Поэтому здесь вот на Торецком направлении враг предпринимает и такое количество атак, за сутки 26 атак, и, соответственно, и направляет основные усилия именно на движение вот вдоль трассы, на развилку на Константиновку. Так что на Торецком направлении в результате 26 атак противника мы фиксируем частичный успех вражеских войск в районе Сухой Балки в направлении Романовки. Они пытаются чуть-чуть, немного продвинулись вперед. На остальных участках Торецкого направления, кстати, в самом городе Торецке, там ситуация остается без изменений. Там наши войска удерживают все свои позиции. Линия фронта там не меняется. Чехия показала, ну вот Чехия, кстати, с приходом президента Петра Павла очень показывает эффективные методы управления страной. Ну, во-первых, и менеджерские тоже. Ну, мы все знаем инициативу Петра Павла о том, что чешского президента о том, как нам собрать недостающее количество боеприпасов. Да, вот эти закупки на благодійные вноски стран, внесения, и мы получили свои снаряды и продолжаем получать. Сейчас Чехия впервые в истории достигла полной независимости от российской нефти, благодаря модернизации своего нефтепровода, который обеспечивал поставки нероссийской нефти. Премьер-министр Чехии Фиала сообщил о поступлении первых увеличенных партий нефти по модернизированному нефтепроводу и, соответственно, обеспечили загрузку танкерами обоих нефтеперегонных заводов Чешской Республики.
И, соответственно, больше российская нефть их не интересует на сегодняшний день. Осталось им еще диверсифицировать поставки газа. А это вот в пику тем странам, особенно Словакии и Венгрии, которые сегодня кричат, что они не могут покупать другую нефть, кроме российской. Ну, тут, кстати, ключевое слово «не могут». Они же молчат, они не хотят, понимаете, менять поставщиков. Ну, а Европа, я так, даже в рамках НАТО готовится к отражению агрессии Российской Федерации против стран-членов НАТО. То есть это рассматривается все вполне серьезно, на самых высоких уровнях. Вот с 14 по 30 апреля на территории стран продолжается масштабная операция по переброске войск, в которой примут участие британские и французские вооруженные силы. Более 1500 военнослужащих и большое количество боевой техники прибывают в страну, чтобы отработать сценарии быстрого реагирования на угрозы и усиление оборонительных возможностей Эстонии в составе НАТО. То есть НАТО реально, но обратите внимание, американских войск здесь нет. Здесь и британские, и французские войска. То есть Европа уже где-то на пороге создания, наверное, какого-то своего военно-политического союза в рамках НАТО или вне рамок НАТО, учитывая, что Соединенные Штаты готовятся к уменьшению военного присутствия на европейском континенте и вывода части своих войск, там половины практически своих войск с территории Европы. Так что Европа тренируется сама и рассчитывать, я так понимаю, будет сама на свои силы в плане защиты от возможной российской агрессии, вероятной российской агрессии. Вероятность эта сегодня очень высока.
Ну а тим часом і керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко дописує, що Росія використовувала перемир'я на Великдень для підтягування резервів і майбутніх штурмів на ділянках, де знижувалася інтенсивність. Що ще відомо, йдеться про те, що, далі буду цитувати, у цьому був задум росіян. Там, де знижувалася інтенсивність, вони намагалися підтягнути резерви, техніку для майбутніх штурмових дій. Як у випадку АТО, Мінського процесу, Росія дотримується тієї ж тактики, використовуючи будь-які паузи, які сама оголошує для подальших агресивних дій, сказав Коваленко. І також він підкреслив, що російські дипломати намагаються обманути Захід, звинувачуючи Київ у порушеннях припинення вогню. Далі знову ж таки буду цитувати. З 2014 року традиційно російська система і режим Путіна не змінюють своїх підходів у дипломатії. Лише в Мінському процесі вони європейців намагалися обдурити, а тепер уже і американську сторону, акцентував керівник Центру протидії дезінформації. Ну і ба більше будемо говорити про те, як і у генсека ООН розкритикували так зване Великоднє перемир'я, яке ініціював рашистський диктатор Владимир Путін, адже коментарі також звідти з'являються.
Ба більше йдеться про те, що, далі цитую, ми взяли до відома оголошення про припинення вогню, а також взяли до відома, що обидві сторони продовжували бойові дії. Як ми знаємо, все ж таки і зі слів наших військовослужбовців, що бойові дії продовжувались на лінії бойового зіткнення, обстріли також продовжувались. І так, у генерального секретаря ООН прокоментували великоднє перемир'я, яке оголошував російський диктатор Владимир Путін. Там зазначили, що і Росія, і Україна продовжували вести бойові дії в цей період. В ООН взяли це до відома. Про це також заявив журналістам речник генсека. Далі цитую, що ж він сказав. Ми взяли до відома оголошення про припинення вогню, а також взяли до відома, що обидві сторони продовжували бойові дії. Речник генсека наголосив, що керівництво ООН вкотре закликає завершити цю війну відповідно до резолюції ООН, міжнародного права та територіальної цілісності України. За його словами, генеральний секретар ООН з торгівлі та розвитку підтримав контакти з різними сторонами, які беруть участь в обговореннях щодо припинення бойових дій. Далі знову ж таки цитую. Ми хочемо покласти край цій війні, вторгнення Росії в Україну. А ми ж нагадаємо, що російський диктатор Путін оголошував так зване перемир'я із 18:00 19 квітня до опівночі 21 квітня, тобто рівно на 30 годин. Втім, із початку доби 20 квітня російська окупаційна армія продовжувала бойові дії. Зокрема, спостерігалося збільшення кількості російських обстрілів та застосування загарбниками дронів. Україна ж заявила, що тиша буде у відповідь на тишу, а удари на захист від ударів Російської Федерації. Якби повна тиша дійсно запанувала, Україна б не проти продовжити її і по закінченню Великодньої доби 20 квітня надалі. Однак, зважаючи на те, що справжнього затишшя на фронті не сталося, наші сили оборони були змушені завдавати ударів у відповідь, стримуючи атаки ворога.
Далі ми з вами розглянемо і ту інформацію, яка зараз з'являється у медіапросторі, про те, що рейтинг підтримки Трампа впав до найнижчого рівня із моменту його повернення в Білий дім. Це дані опитування Reuters. На момент інавгурації нового президента США підтримували 47% американців. Ну а наразі ж цей показник знизився до 42%. Причиною цього були укази, які розширили вплив Трампа на урядові відомства та приватні установи. Однак рейтинг Трампа все ще залишається вищим, ніж рівень підтримки Байдена упродовж більшої частини його каденції. Із останнього, що ще стало відомо, так те, що посол США Брінк, яка йде у відставку, публікувала прощальне відеозвернення. Зазначила вона наступне: «Бути послом США в Україні в цей критичний момент історії було честю всього мого життя. Дякую усім нашим партнерам і моїй команді», написала вона в соціальній мережі X. Таким чином, посол США Брінк покидає Україну, і вона записала певне таке відеозвернення, яке ви можете переглянути, в принципі, воно є у відкритому доступі у різних соціальних мережах. І Брінк підбила підсумки своєї трирічної роботи та подякувала партнерам і команді.
Робота на посаді посла США в Україні була честю всього мого життя. Я згадую травень 22-го року і пам'ятаю, як прибула до країни, яка перебувала в екзистенційній боротьбі за виживання. У ті перші дні місія була простою – допомогти Україні залишитися вільною, зазначила вона. Ну і також Брінк нагадала, як її команда допомагала захисникам України, підтримувала альтернативні зернові маршрути та чорноморську торгівлю, очолила зусилля з ремонту та захисту енергетичної мережі України. Ми підтримували реформи, які просували країни до ЄС, та покращували інвестиційний клімат для американських компаній. Україна справедливо здобула репутацію мужньої нації, яка належить до Європи, суверенного партнера, сильного, міцного та інноваційного, заявила пані посол. Нагадаємо те, що у Держдепі пояснили відставку Брінк тим, що вона перебувала там протягом 3 років, і це тривалий час у зоні бойових включно дій. І от далі поговоримо про те, що відбувається якраз всередині Російської Федерації. 19-річну активістку Дар'ю Козирєву засудили майже на 3 роки у справі про дискредитацію армії Російської Федерації. Так от поговоримо про це детальніше. Петроградський районний суд Петербурга засудив 19-річну активістку Дар'ю Козирєву до 2 років і 8 місяців колонії за звинуваченням у повторній дискредитації російської армії, повідомляє прес-служба міських судів. Звинувачення просило Козирєва 6 років позбавлення волі. До суду дівчина, яка чекала на вирок на волі, прийшла із сумкою речей для СІЗО, повідомляла медіазона. Кримінальну справу про дискредитацію армії проти Козирєвої порушили у лютому 24-го року. Це сталося після того, як у другі роковини російського вторгнення в Україну вона наклеїла на пам'ятник українському поетові Тарасу Шевченку аркуш із рядками з його вірша «Заповіт». Дівчину затримали просто біля пам'ятника. Спочатку затримання було оформлене за адміністративною статтею про непокору співробітнику поліції. Ну а потім розпочалися слідчі дії вже у рамках кримінальної справи. Ще до затримання біля пам'ятника Шевченку Козирєву штрафували за адміністративною статтею про дискредитацію армії за пост про війну у соціальній мережі ВКонтакті. Як писало петербурзьке видання «Ротонда», через цю адміністративну справу Козирєву відрахували з першого курсу медичного факультету. У серпні 24-го року стало відомо, що Козирєву дали їй, точніше, нове звинувачення за кримінальною статтею про дискредитацію за інтерв'ю, яке активістка дала проєкту «Північ Реалії». З лютого 24-го року Козирєва перебувала в СІЗО, однак у лютому цього року їй пом'якшили запобіжний захід, призначивши заборону певних дій. Справу Козирєвої про повторну дискредитацію армії суд почав розглядати ще у серпні минулого року. У листопаді дівчина у суді розповіла, що Тарас Шевченко її улюблений поет, і його віршах не може бути ніякої дискредитації армії Росії, оскільки він жив у той час, коли Російської Федерації не існувало, передавала Медіазона. У своєму останньому слові Козирєва процитувала вірш Шевченка і сказала, що, опинившись у нашому часі, поет не здивувався би. Дивна риса російської історії. Хоч би який панував режим, ніби релігія цьому режиму не дозволяє просто взяти і дати спокій Україні. У грудні 22-го року Козирєва, ще будучи Школяркою була затримана за нанесення напису «Убивці, ви розбомбили його» на інсталяцію «Два серця», встановлену у Петербурзі на честь Маріуполя. Тоді Козирєву звинуватили в навмисному псуванні майна, проте з того часу жодних слідчих дій у цій справі не проводилося. А 2024 року за ним закінчилися терміни давності. І різні якраз експерти дописують, що в соціальних мережах, в принципі, можна все взагалі нічого не писати, бо і так все зрозуміло і давно. Росіянам немає якогось, знаєте, права слова. Єдиний справжній сенс – робити все, щоб наближати нашу перемогу, це нищити, допомагати, нищити живу силу і техніку ворога, хто як може. Санкт-Петербург на Росії, Даша Козирєва, 19 років. Вона здійснила важкий злочин з категорії, а саме прикріпила до пам'ятника Шевченку аркуш із його віршами. Кремль засудив її до 6 років ув'язнення, і майже у той же день на Росії, що характерно, були зняті звинувачення і підозри відносно організації. На Росії тепер вже не є натомість цілком дружньою організацією, про яку кремлівська пропаганда тепер каже, що вона несе світові саме справедливість та мир. Що ще зазначила Даша, те, що я мрію, звісно, щоб Україна повернула кожен клаптик своєї землі, включаючи Донбас і Крим. Я вірю, що моя мрія здійсниться. Коли-небудь історія все поставить на свої місця. Але Україна вже перемогла. Вона вже перемогла. І все. Вона почала говорити це українською, але суддя наказав перейти на російську. Єдине, що хочеться сказати, це дійсно за підтримку українського війська і загалом за підтримку нашої держави. І бачимо, що в Російській Федерації свободи слова ніякого немає, і за ось такі от акти за Шевченка можуть просто на 6 років посадити за ґрати. Далі поговоримо про те, що трапилось сьогодні. Ми з вами знаємо, що Папа Римський помер, і от журнал «Тайм» вдруге розмістив папу Римського, папу Франциска на своїй обкладинці. Вперше його вшанували у 13-му році як людину року за те, що він кардинально змінив тон і фокус католицької церкви. Франциск також стане першим папою за понад 100 років, якого поховають за межами Ватикану у базиліці Санта-Марія Маджоре у Римі за його особистим проханням. Похорон понтифіка відбудеться протягом 9 днів після його смерті, повідомляють у виданні. Лідер нашої держави відреагував на смерть папи Франциска, дописав наступне, що він молився за мир України та українців. Сумуємо разом із католиками, усіма християнами, які покладались на духовну підтримку папи Франциска. Вічна пам'ять, зазначив лідер України. Ну а у Франції вшановують пам'ять папи римського Франциска. Дзвони Паризької Богоматері пробили 88 разів. У Парижі розпочалася церковна меса у зв'язку зі смертю понтифіка, і це одна служба була запланована на 18:00 за місцевим часом. Хто стане наступним папою римським упродовж 20 днів після смерті понтифіка, Насамперед, голосування мають визначити наступного главу церкви. Після смерті папи настає дев'ятиденний період жалоби. У соборі Святого Петра за давньою церковною традицією збиратимуться кардинали, духовенство, дипломати та віряни з усього світу на щоденні богослужіння, молебні та офіційні церемонії в пам'ять про понтифіка. Паралельно триватиме підготовка до виборів нового папи, період седе ваканте. Участь взяти можуть лише 138 із 253 кардиналів не старше 80 років, йдеться у повідомленні. Також Андрій Єрмак відреагував на смерть Папи Римського, дописав він наступне, оприлюднив кадри, що смерть Папи Франциска – це трагічна звістка для усього світу. Він присвятив своє життя Богові, людям і церкві. Папа молився за мир в Україні та за українців. Вічна пам'ять, зазначив Єрмак. З приводу останнього, те, що я бачу зараз у новинному просторі, що з'являється, так те, що міністр оборони США розкритикував The New York Times за поширену раніше інформацію щодо розкриття у Сигнал даних про удар по хуситах. Взагалі, якісь часті витоки відбуваються інформації там у американців. І от, як прокоментував Гегсет, запевнивши у підтримці Трампа, що вони беруть анонімні джерела незадоволених колишніх співробітників і намагаються знищити людей і зруйнувати їхню репутацію. Водночас прес-секретарка Білого дому заявила, що Трамп абсолютно довіряє Гегсету після цього інциденту. І хоча ще незадовго до цього Каролайн Левіт казала, що Пентагон працює проти Гегсета, бо у міністерстві є люди, яким не подобаються його зусилля. Це те, що я бачу із останнього. Також в середу, як я вам вже казала, відбудеться новий раунд мирних переговорів у Лондоні. В них візьмуть участь Україна, Британія, Франція та Сполучені Штати, зазначив лідер нашої держави у повідомленні. Що ще відомо, так те, що шведський літак Saab 340 прибув в Україну та здійснив тестовий політ над Львовом. Зараз ЗМІ про це повідомляють. Оснащений радаром RIA AESA, літак може виявляти повітряні та морські цілі на відстані до 400 кілометрів. І це посилить захист від ракет і підтримає нашу F-16 повітряну таку коаліцію. Назвемо це таким чином. Включно відбулися пуски шахедів. Ось повідомляють монітори, те, що о 19:32 відбулися пуски шахедів 136-131 із полігону Чауда із тимчасово окупованого Криму. Ну і, звісно, пуски відбулися із Приморсько-Ахтарська о 19:32 також. Тож, будь ласка, не ігноруйте майбутні сигнали повітряної тривоги, бережіть себе і своїх рідних, бо це дійсно необхідно. З того, що ще такого цікавого відбувається, Трамп зробив нову заяву у себе в соціальній мережі. Так те, що золоте правило переговорів і успіху – це той, у кого золото, той і ставить правила. Дякую, зазначив Трамп. Цікаво, що це значить, будемо активно спостерігати, ну і, звісно, запитувати у наших експертів, які доєднуються до наших прямих етерів. На завтра, до речі, також у нас підготовлені експерти для вас, тож обов'язково доєднуйтеся, аби дізнатися усі подробиці і, в принципі, думки, скажімо так, тих людей, які розбираються у тому, що відбувається зараз на міжнародній арені, ну і включно, що відбувається загалом на фронті, на території нашої держави. Я, глядачі, вас попрошу підписати електронну петицію, яка прикріплена у нашому з вами чаті. Ця петиція стосується присвоєння почесного звання Героя України Химочці Сергію. Ми розуміємо, що необхідно допомагати і необхідно допомагати сім'ям, які звертаються за допомогою. Тож, будь ласка, реагуйте, підписуйте. Він із Миргорода, з Полтавщини, звідки ми для вас мовимо, і загинув, на жаль, на війні з Російською Федерацією. Повернувся додому на щиті. Станом на зараз 14 565 підписів із необхідних 25 тисяч. Залишається 43 дні. Сподіваюся на ваше розуміння і усвідомлення. Копіюйте лінк, надсилайте своїм друзям, близьким, рідним та знайомим, щоб якомога більше людей побачило дану петицію. Ну і також можете викладати і в своїх соціальних мережах, щоб також люди бачили, ваші підписники бачили і підписували дану петицію. Бо в єдності наша з вами сила, і це необхідно не втрачати. Ну а я вам вдячна за те, що ви провели цей етерний час разом зі мною у такій компанії, так би мовити, назвемо. Закликаю вас поставити вподобайку, хто цього ще не зробив, бодай щоб 300 вподобайок було, буду вам щиро вдячна. Ну і зустрінемось з вами вже з наступного інформаційного дня, тобто завтра. Не ігноруйте сигнали повітряної тривоги ні в якому разі. Вони підступні, росіяни, вони цинічні і вони стараються робити боляче нам з вами, українцям. Тож, будь ласка, бережіть себе, своїх рідних, вірте в перемогу українського війська, донайте українському війську, адже все буде Україна. Слава Україні і до зустрічі в новому інформаційному дні.